Футбольний прогноз чемпіонат України, Прем'єр-ліга, п'ятнадцятий тур. В суботу другим номером за хронологією грає матч Колос Шахтар. Колос четвертий, Шахтар перший. На початок туру номер п'ятнадцять. Я вважаю, що цей, саме цей матч буде центральний матч туру. Зустрічається четверте і перше місце. Тому я так рішив його назвати. Я вважаю, ви не проти. Вмощуйтесь зручненько, друзі. Не забувайте підписуватись на наш канал. Заряджаємо ваші неймовірні дорогоцінні лайки, вподобайки і пишемо змістовні коментарі. Дякую завжди всіх вас за вашу активність і підтримку. Отже, о п'ятнадцятій тридцять Колос Шахтар. Стадіон Колос, село Ковалівка, Київська область. Колос має позитивну різницю забитих пропущених шістнадцять дванадцять і двадцять три очки в таблиці. Шахтар Донецьк явний лідер тридцять сім дванадцять плюс двадцять п'ять різниця забитих пропущених і тридцять одне очко в таблиці. Я, якщо скажу, що тут явний фаворит Шахтар, ну це майже нічого не сказати. Я вважаю, що тут Шахтар просто повинен вигравати неймовірно впевнено. Наступна гра одинадцятого грудня у четвер в рамках Ліги конференцій. І гратиме другим заходом о двадцять другій нуль нуль в четвер одинадцятого грудня. Шахтар буде грати в гостях на Мальті проти місцевого клубу Хамрун. Я вважаю, що можна навіть і не тикати пальцем в небо, а сказати, що Шахтарю потрібна перемога і зараз в гостях в Ковалівці над Колосом, і е, в наступному також виїзному матчі е, на Мальті проти Хамруна. Е, також скажу, що Шахтарю грати на виїзді не привикати. Шахтар вже дуже багато років грає не на рідній Донбас-арені. Тому Шахтар Як риба в воді себе почуває на любих аренах, в любих містах, в любих країнах. Ми це вже з вами чудово знаємо. Тому з приводу перемоги Шахтаря в Ковалівці я навіть і сумніву не маю. Навіть, як кажуть, і до ворожки не йди. Тим більше, якщо розраховувати, що е, попередній, я заглядаю, мені трошки монітор скритий за смартфоном, так у мене виходить, ну, можна трошки виправити. Е, то якщо дивитись по минулим матчам, я навіть не звертаю увагу на ось такий ляпас, ну, я так називаю ляпас, в минулому матчі на арені Львів, коли Шахтар не зміг подолати Кривбас. Адже не забувайте, у Кривбаса четвертий склад за потужністю в прем'єр-лізі. Це не просто суперник. Так, це свого роду сенсація. Шахтар до цього виграв у Брейдабліка, виграв у Полтави, виграв у Оболоні, у Шемрока ірландського. І тут бац, ну, практично для себе на домашньому стадіоні програє Кривба... грає в нічию з Кривбасом, вибачаюсь. Це трошки е, загальмувало хід Шахтаря до золотих нагород чемпіонату України. Але я не вважаю, що це так болязко буде для гірників. Я вважаю, що перемогою над Колосом гірники закріплять своє лідерство в Україні і будуть спокійно в нормальному звичному режимі готуватися до Хамруна. Погодьтесь. І тому дуже важливо зараз розподіляти сили і енергію. А грати майже до двадцятих чисел ще треба. Е, і ще буде матч в прем'єр-лігі один в цьому сезоні, як мінімум. І ще буде після Хамруна, і ще, е, якщо я не помиляюся, з хорватською Рієкою ще буде грати Шахтар в грудні. Так що ще мінімум три матчі. Два матчі в Лізі конференцій і один матч в прем'єр-лізі після матча з Колосом. Е, треба е, достойно, гідно, да, провести цей відтинок часу відтинок цей грудня, і вже спокійно йти на різдвяно-новорічні канікули. Ну, відпустку, так скажемо. Я вважаю, що потрібно очікувати в матчі на виїзді проти команди, яка все ж таки ще досі входить в склад перших доволі неприступних футбольних клубів України. А я маю на увазі, хто саме менше пропускає. Колос, Металіст, Ел Ен Зе і багато-багато клубів, які пропускають дванадцять і менше. Ну, не багато, їх декілька. Всього, якщо я не помиляюсь, чотири, да? Поправте мене. чотири клуби, п'ять, п'ять, да, з Колосом п'ять клубів, які пропускають дванадцять і менше за попередні чотирнадцять турів. Тому Шахтар, я вважаю, виграє два нуль, три нуль, два один, три один. Максимум. Не більше. А можливо навіть і взагалі один нуль. Перемога Шахтаря. При цьому я вирішив взяти саме через перемогу тотал менше. І у мене получився наступного чину варіант прогнозу. Перемога Шахтаря і тотал менше чотири і п'ять. Коефіцієнт один вісімдесят два. Дякую, що вислухали. Пам'ятайте, ви найкращі. Якщо е, був корисним мій відеоогляд і мій прогноз, з вас донат по реквізитам в описі. Дякую. Е, я дякую за ваші лайки, вподобайки і змістовні коментарі. Не забувайте підписуватись на наш канал. Не забувайте, що я є у всіх соціальних мережах, посилання до них в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео, там само де й посилання на сайт, де я дивлюсь прямі трансляції. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім перемог, удачі, успіхів, всім па-па.